Всім привіт! Думаю, багато хто стикався. От я хочу поділитися таким незвичним досвідом. Хто не знає, що це, це люстра на багато лампочок дванадцятивольтових. Ось такі тут лампочки стояли. Е, Вона має декілька режимів свічення, але зараз не про це. Її майже викинули на смітник, а я, як гаражний майстер, думаю, та невже я не зможу полагодити. Яка, який пристрій цієї, е, з цього світильника, цієї люстри? Подається двісті двадцять вольт на такий блочок. Я так ще вангую, він має управлятися пультом, але пульта я вже не знайшов. <clears throat> Вмикаємо один раз, е, горить ось тут от, е, у нас є шість лампочок, вони знизу, не хочу, там все одно нічого не буде видно. Е, Вмикаємо другий раз, починають по колу горіти наші лампочки. Вмикаємо третій раз, горить і перша, і друга секція. <clears throat> Ідуть перетворювачі. Е, Йде у нас е, перший перетворювач з двохсот двадцяти на дванадцять вольт. І окремо половина лампочок заживлена від іншого перетворювача, і друга половина ще від одного перетворювача. <clears throat> Е, Іде у нас, як в автомобілі, однопроводна система. Е, Маса у нас теж є провідником. Чому її хотіли викинути? Тому що коли ми вмикаємо е, на неї, подаємо напругу, вона починає мерехтіти. Е, Я коли її взяв в руки, ось ці от наші отросточки, ось цей от декор, м, він, ну, болтався, м'яко кажучи. Я подумав, що з одного боку тут у нас велике навантаження, бо кожна лампочка у нас е, з- е, тягне двадцять ват. І тому велике навантаження дає велике е, навантаження на контакти, і тому у нас відбувається ось така, такі стрибки, які реалізуються у вигляді мерехтіння. Я попіджимав всі контакти, позакручував ці гаєчки. <clears throat> Тут у нас теж викручуються ці контакти. Е, Сам патрончик витягується, я попідкручував. Е, З патрончика виходить два дротика, один ось він, ми бачимо його, а інший йде на масу. Е, Повідновлював контакти, ну начебто все класно мало би бути, зменшив навантаження у вигляді світлодіодних лампочок. І особливість цих перетворювачів в тому, що якщо ми ставимо е, одну-дві лампочки світлодіодних, е, перетворювач не хоче запускатися. Як мінімум на, на кожний контур одну лампочку треба ставити, <clears throat> е, галогенку, лампочку розжарення. І вони все одно мерехтять. Причому, коли у мене розібрана вона, я почув, що е, гудять саме е, перетворювачі. Е, Бо я думав, можливо, напряму під'єднати без цієї релюшки, вона може давати такий ефект. Но коли я прямо так от нажимав на корпус, я чув, як під рукою починало, починався цей, е, ця вібрація. Ну, ви не зважайте, вона в такому вигляді. Тут на кожну лампочку ще є декор. Я їх просто вон в пакетик зібрав. Я все це вимию гарненько. І от, незважаючи на мої м, всі маніпуляції, мерехтіння не пропало. Тому, що я роблю? Я замовив е, блоки живлення. Я їх використовував для підсвітки кухні.
Вони мають лише три ампера, це близько сорока ватт. І я е, об'єднаю цих два контура і цей. Тобто двісті двадцять вольт от у нас приходить на один контур. Е, чорний провід він у нас є спільний. Тому я просто обкушую ці дроти, їх облужу і з цього боку дванадцятивольтову мережу так само зроблю. Десь, десь, десь хочу показати. А от ідуть наші дроти на масу. Ось якось так. Тому, як виглядає у нас оцей от блок живлення, хочу вам показати. Сподіваюся, результат буде позитивний. Тут у нас механічне кріплення, тому треба обкусити дротики, зачистити, залудити і тоді провести цей експеримент. Якщо ви дивитесь це відео, сподіваюсь, в мене все вийшло. До речі, блоки перетворювання я теж приклею, зараз будемо їх відривати. Тому ось такий от роблю експеримент. Кому цікаво, <clears throat> підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, а я <clears throat> продовжую. Як ви бачите, блочки я замінив, нічого складного не було. Єдине, що я знаю, що з цього блока у нас виходить нуль, він спільний. А жовтий — це у нас фаза для першого блока, білий — це у нас фаза для двох інших. Бачите, я <clears throat> два дротика із цього спільного і сюди якби на один блок, тому що потужності його цілком вистачає для того, щоб живити світлодіодних десять е, лампочок. Я перевірив, все працює, не мерехтить. Е, просто для зручності я зараз... О, бачите, що тут ще у нас було? А я думаю, чого тут так кустарно закручено. Ну, разом з тим все, все працює. Я зараз зафіксую це на герметик. Саме головне нам не закрити ось ці от отвори. Раз, два, три, чотири. На які буде чіплятися ось оте кріплення. Чи верніше, до якого, через які до кріплення буде чіплятися сама у нас люстра. От якось так я порозвертаю це все. І зафіксую. І коли герметик у нас висохне, я ще раз поставлю лампочки і продемонструю, як воно у нас все плавненько горить і всі режими у нас працюють. Блоки приклеїлись, верніше герметик засох, я люстру перевернув. Квіточки, декор я ще не ставив, зато, як ви бачите, всі лампочки я вже поставив на місце і демонструю вам. Вмикаю перший раз, у нас горить один режим. Вмикаю другий раз, у нас горить по контуру лампочки. Вмикаю третій раз, у нас горять всі. Не вийшло без казусів. Ось тут в мене в одному патрончику сталася ось така халепа. Відламалась ніжка і достати я її нічим не можу. Хто стикався з такою халепою, напишіть в коментарях, підкажіть. А я хочу продемонструвати, що як у нас спокійно світять наші лампочки, вони не мерехтять і водночас працює у нас три режими різної потужності.
Я її не чую. Ага, звичайно, ось ці блоки, вони у нас були змінного струму. Тому ще не кожна світлодіодна лампочка сюди підходила. Можливо, з цим пов'язано, що вони давали ось такий ефект. Кому цікаво, я використав ось такий блок. Причому використовував я їх для заживлення підсвітки під е, шафками. Вони витримують своїх три ампера. І якби світлодіодні ленточки чи сегменти світлодіодні, все працює. Якщо хочете оздобити свою кухню, беріть ось такий блок живлення. У мене на цьому все. Зараз я поставлю тільки ще декор, хоча ні, можливо, і варто ставити. Я їх виймав. Можливо, варто їх ставити тоді, коли вже люстра буде у нас на стелі, для того, щоб спростити життя монтажнику. Тому що підняти вагу і тримати її на вісу, щоб закручувати наші кріпильні гаєчки, досить таки важко. Ну, на цьому в мене тепер точно все. Кому відео сподобалось, поставте лайк. Дякую всім за увагу, до побачення, до нових відео.